Дітки, добрий день! Сьогодні ми з вами повторимо геометричні фігури, які вже ми вивчили. Так, як називається ця геометрична фігура? Правильно, це трикутник. А ось ця. Так, ця геометрична фігура називається квадрат. Правильно. І круг. Так, молодці. Ось ми з вами пригадали, які геометричні фігури з вами вчили. А сьогодні я хочу запропонувати пограти вам цікаву гру. Вже наступила осінь і принесла нам дуже багато різних плодів. В лісу можна зібрати листочки, горішки, каштани. А ми сьогодні будемо гратися з вами з горішками. Ось, подивіться, з ось такими горішками. Ось у мене на папері намальовані геометричні фігури. І сьогодні ми будемо геометричні фігури викладати горішками. А як саме, я вам зараз покажу. У нас на листочку намальований трикутник, правильно. І ми будемо за допомогою горішків викладати трикутник. Ось так. Ось, дітки, подивіться, який гарний у нас вийшов трикутник. Наступну фігуру ми з вами викладемо квадрат. Так само беремо горішки і викладаємо по сторонам, по лініям. Подивіться, у нас вийшов квадрат. І ось залишився в нас круг. Дітки, якщо у вас немає горішків, ви можете взяти каштани, жолуді або навіть просто листочки, які вже впали з дерев, з гілочок на землю, і викладати геометричні фігури або якісь інші предмети. Ось такий круг у нас вийшов. Я сподіваюсь, що вам сподобається гратись в таку гру. А фото або відео, як ви гратиметесь, присилайте, ми будемо дивитися залюбки. До побачення, до зустрічі!